Вдалося зробити, що, скажімо, місто Новоград-Волинський отримає в дві тисячі тринадцятому році фінансування обсязі, обсягом п'ятдесят мільйонів гривень. Це субвенції, які додатково йдуть на соціально-економічний розвиток, окрім того, що передбачено плану, плановими показниками. Да? Новоград-Волинський район – це тридцять мільйонів, Баранівський, Червоноармійський, Ємільчинський район по двадцять п'ять мільйонів. І у мене була можливість вже провести зустрічі з людьми, зокрема, брати участь у відкритті тих об'єктів, які реконструювалися у дві тисячі дванадцятому році. І ця робота буде постійно продовжуватися. У нас є по кожному населеному пункту план роботи. Він зведений у районний план роботи, у міські плани роботи. І треба їх послідовно виконувати.